Комунальна теплоенергетика у фінальній стадії забезпечення Івано-Франківська опаленням. Уже затверджено графік зупинок міських котелень, відтак встановлено терміни ремонтно -профілактичних робіт у міжопалювальний період. Працівники теплокомуненерго надалі проведуть ретельну ревізію технологічного та теплогенеруючого обладнання. Вони вистояли і забезпечили місто стабільним теплопостачанням, попри зимову енергетичну кризу, спровоковану російськими ракетними ударами.
Відрадно наголосити про те, що за рахунок використання відходів деревини ми замістили 940 тисяч метрів кубічних газу. Ось і станом на минулий тиждень, 22 березня, ось ми бачимо порожній склад, коли ми зупинили дров'яний котел. Окрім того, підприємство забезпечено в нормальному обсязі генераторами, тому що ми знаємо проблематику в енергетичній сфері.
Із робочого режиму вже виведено електрогенератори, які взимку були застосовані у зв'язку з перебоями електрики на теплогенеруючих об'єктах. Їх розмістили на централізованому майданчику зберігання. З огляду на добросовісне виконання своїх обов'язків щодо безперебійного теплопостачання, комунальні теплоенергетики були зацікавлені і в належній платіжній дисципліні абонентів за надані послуги. А це кошти для наступної модернізації теплоенергетики.
Поривів було досить і досить багато у зв'язку з тим, що погана тепломережа і велика її протяжність.
Загалом опалювальний сезон в Івано-Франківську триватиме до остаточної стабілізації весняної погоди за вікном, а це вище плюс 8 градусів упродовж 3 днів поспіль. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.